Перед вами кукурудза Майбіко. І е, цього року ми саджали Майбіко та Камберленд. Камберленду ми саджали дуже мало, тому що схожість її взагалі. Як бачите, Майбіко ми маємо також дуже великі пропуски. Перше, це схожість насіння дуже низька, просто, ну, реально, це самі можете бачити. Дуже погано зійшло, і в касеті ми сіяли контрольну касету, також показала ту ж саму ситуацію. Плюс до цього деякі рослини поз'їдали шкідники, також нам допомогли в цьому. Тому взагалі насінням кукурудзи цього року ми взагалі не задоволені. Просто ось, як бачите, вже потребує також пасинкування і потребує прополь-, прополювання, <laughs> проривання, скажімо так. Але це загалом робота дуже швидка, тому що наразі, бачите, дуже легко це робити. Ось вся робота з рослинкою, пробігтися, скажімо так. Тому і чистенько. Це не складна робота саме на плівці. А кукурудза не горить на плівці, тому що її листя не торкається. Тому, в принципі, вирощувати кукурудзу на плівці одне задоволення. Бачите, у нас там вже така трішки більша. Ми саджаємо такими хвилями, аби було нам зручно її вибирати, тому що минулого року ми посадили всю в один день. Ну, майже в один день, там кілька днів різниці, але збирали ми її в один день, і це були реальні запари. Рахуючи те, що в нас не лише одна кукурудза, у нас і інші культури, які також потребують і догляду, і обробок, і збору деякі вже в цей час також. Тому, о, які заросші є. Тому ось так виглядає наша кукурудзка. Перед вами саме Майбіко. Все.